Все більшої популярності набирає поливний мат, оскільки це чудовий і зручний спосіб швидкого поливу одночасно великої кількості рослин. Тому сьогодні я трошки про нього розкажу. Поливний або ж капілярний мат – це полотно, яке виготовлено голкопробивним способом. Його основа – це агроволокно, в яке вбиваються акрилові ниточки. Плівка виготовлена з поліетилену з достатньо великою кількістю перфорації. У мата є ніби як дві сторони – низ і верх. Низ – це та частина, де знаходиться агроволокно, і саме цією частиною я стелю його наверх. Плівка захищає поливний мат від забруднень і не дає корінню в нього вростати. Тепер я починаю наливати воду. Кількість води можна порахувати, виходячи з того, що один квадратний метр мату може отримати чотири літри води. Знаючи це, можна порахувати, скільки вам потрібно налити водички в піддон. Важливий момент. В один піддон варто ставити рослини одного типу, наприклад, тільки дітки або тільки дорослі. А ще мат багаторазовий, його легко мити або прати.